Коли ми практикуємо вдячність, ми звертаємо свою увагу на те, що є в нашому житті, замість того, чого нам не вистачає. Вдячність допомагає нам зосередитися на позитивному та зменшити стрес, підвищити рівень щастя і задоволеності. Сідайте зручно в тихому та спокійному місці, де вас не будуть турбувати. Заплющіть очі та почніть дихати глибоко та рівномірно. Поступово знижуйте темп свого дихання. Сконцентруйте свою увагу на вдихах та видихах. Дозвольте своїм думкам медитативно відпливати, не намагаючись їх контролювати. Просто стежте за своїм диханням та відчуттями в тілі. Коли ви відчуваєте, що ваш розум став більш спокійним, подумайте про те, за що ви вдячні у своєму житті. Це може бути все, що завгодно, від родини та друзів до простих речей, таких як сонячний промінь, що потрапляє у вашу кімнату. Концентруйтеся на цих речах та почніть відчувати вдячність за кожну з них. Дозвольте цим відчуттям заповнити ваше серце та розум. Почніть відчувати, як вдячність замінює будь-яку тривогу або стурбованість. Продовжуйте цю медитацію протягом кількох хвилин, насолоджуючись відчуттями благодаті та вдячності.
Коли ви закінчите медитацію, розплющіть очі. Повільно поверніться до реальності, зберігаючи ці відчуття у своєму тілі та розумі. Я дякую вам за медитацію. Я буду вдячна, якщо ви поділитеся своїми відчуттями під цією медитацією у коментарях або запишете відчуття у свій щоденник. До нових зустрічей!